Камалія розповіла реальну причину розлучення з мільярдером Мохаммедом Захуром. І виявляється, друзі, все досить заплутано. А одна фраза чоловіка взагалі стала вирішальною. Тож артистка відверто розповіла про ситуацію в родині в інтерв'ю виданню «Фокус». Каже, що на їхній шлюб, який тривав, між іншим, 20 років, вплинули численні образи. А однією з найбільших помилок Захура Камалія вважає те, що він привів її та їхніх дочок під один дах зі своїми дітьми від першого шлюбу. Це і запустило процес, бо якщо з сином співачка знайшла спільну мову, то донька чоловіка від початку ставилася до Камалії ревниво, не хотіла ні знайомитися, ні спілкуватися. На початку повномасштабного вторгнення Захур вмовляв дружину поїхати у Велику Британію до його дітей, однак Камалія не хотіла, тож чоловік поїхав з доньками сам. А потім вже приїхала співачка, бо дівчата дуже просили, щоб мама була поряд з ними. Як згадує Камалія, коли вона приїхала, то донька Захура від першого шлюбу